Добрий день, Парасю. А чи дужа, чи здорова?
От такої. А ти що хотіла, щоб я була не дужа, не здорова? От і кажи тоді доброго дня, коли воно добрим буває.
Що ти, що ти? Та про мене хоч двісті років живи, я тобі і слова не скажу.
Тож, звісно, що не скажеш. Заціпить. Хотіла б я побачити, кому двісті років буде говорити. Чула, що тільки папуга.
То це я що? Папуга чи що?
А то розоділася у всі кольори, наче їй сімнадцять, а не ой, у тебе, мабуть, до чого часу у голові були одні гульки, та ще й намисто надягла.
Та які ж гульки? Я йду до людей, а не до свиней. Якби не ти, Парасю, то не було б з ким посваритися.
Це точно.
Удома така тоска, така тоска зелена. Ну точно як твоя, ну точно як твоя на голові хустка. Неначе жаба. Одні плітки, одні плітки. І як тобі язик їх не буде сплітати?
Мій язик, то це що я? Жаба, я пліткарка?
А хто мене папугою називав? Та ти сама як та обскубана курка.
Я курка?
А що це мої кури в тебе в кошику роблять, га?
А звідки ти взяла, що то твої кури? Що на них написано? Нема, щоб я її курей на ярмарок носила.
То, звісно, не понесеш. У тебе вони вдома несуться, у собачій буді. Хотіла я забрати, а мене твій Рябко не пустив.
Правильно і зробив. Нема чого по чужим будам лазити, а він у мене ще й чистоплотний, щоб такі, як ти, щоб такі, як ти, не лазили.
То це я що, грязніше, ніж твоя собака?
Навіть і не сумнівайся. А він у мене ще й на дієті, а голосно гавкає, ну точнісінько, як ти, Гапко.
А чому йому голосно не гавкати? З десяток яєць поїсть і мусить голосно гавкать.
А щоб ти знала, Гапко, мого рябка алергія на твої яйця.
Зате в тебе нема алергії, горланиш, як то недорізане порося.
Я верещу.
А що, забула, як мого порося за задні ноги підвісила?
Та твій кабан заліз до мого городу та всю мені моркву вирив, кабачки потрошив, у буряках мерву зробив, а у огірках людоньки добрі.
От такенну купу наклав.
Якщо наклав, то не треба зобіжатися. Так, так клупа, купа найкраще удобрення. Ти мені ще відро огірків винна.
Та щоб в тебе на носі бородавка вилізла.
А в тебе, а в тебе ноги криві і зуби рідкі.